Всім привіт! Слава Україні! Ось так виглядає наша гірчиця, посіяна на сидерат. Ось вже на висоту зап'ястя. Посіяна була, я вже навіть не пам'ятаю, ну орієнтовно три тижні тому, там треба по відео дивитися. Декілька разів пройшов дощ, навіть цієї ночі у нас був хороший дощ і відповідно все, що їй треба, це досить висока вологість, вона в неї є. І ось такий килим вже в нас застелився. Ну, місцями таке трошки пропуски, але це нічого страшного. Ось, і заодно <laughs> відео сьогодні буде про наш маточник. Ще зразу хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар в підтримку. Це дуже допомагає просуванню каналу. Ось, і відео буде сьогодні про наш маточник. Сьогодні будемо старатися пробувати приводити його в порядок. Ось в такому він стані. Бугри, бугрів не видно. Ось таке міжряддя. Хто не знає, хто вперше дивиться наше відео, скажу зразу, гербіцидами ми не працюємо. Стараємося не пхати ту хімію в землю, хоча б її там, ну, по кущиках ясно, фунгіциди, інсектициди, але вже хоча б стараємося гербіцидами не користуватися. Тому що гербіциди ще можна, тобто, замінити якоюсь ручною працею, а інсектицид, фунгіцид ти ніяк не заміниш, ти мусиш його дати. Ось, а на рахунок гербіцидів є вибір, або давати, або не давати. Поки що, поки невисокі об'єми в нас невеликі, стараємося не давати. Ось такий варіант робіт. Це вручну прополка. Пройшов хороший дощ, земля досить волога, дуже добре з коренем виривається. Пробував декілька варіантів. Ось такою, як нас називають, мотикою. Взагалі не варіант, коли земля волога. Пробував тримером. Так само пошкоджуються вуса, які є в міжрядді. І найкращий результат – це вручну. Не тяжко, сонця нема, нема жари, легенький вітерець подуває, робота помаленьку йде. Заодно зразу ти як вручну йдеш, ось вусика, якщо лежать вони в міжрядді, зразу їх на бугор закочуємо. Потім ще будемо, коли вже все зачистимо, будемо проходитися, обривати квітоноси, які ще вилізли. Де-не-де ще є ягода. Вже вчора одну пінетку звідси зібрали.
Ось, о, таке десь пропустили. Чому так заросло, зразу виникне запитання. Е, чотири тижні робіт, збори, три тижні зборів і тиждень підготовка до зборів на, на, на іншому полі, де в нас на ягоду. Взагалі не дали часу навіть один день виділити, щоб прийти і тут щось, коли ще було в такому стані маленькому бур'ян, щось з ним зробити, поки ще не, не заріс ось так, як ви зараз бачите. Так що нехватка часу, брак часу, інтенсивні збори кожен день, реалізація на ринку, ми оптом не здаємо. Тому, тому ось так. І що в нас буде тут? Заказали ми агротекстиль, агротканину, вірніше, правильно сказати, ось таку сімдесятої щільності нуль шість, ну і рулон стометровий нуль шість, бо у нас міжряддя має нуль шість метра. сімдесятка, ну, тому що не брали грубше в цілях, по-перше, економії, по-друге, в такий час, ну, живемо, війна як не як, і взагалі не зрозуміло, що буде через рік, через два, через місяць, навіть через тиждень. Так що брали такі сімдесятку, на два-три роки його точно хватить, а далі буде видно. Можливо, і на більше, побачимо. Ось, там заявлено п'ять-шість років, якщо не помиляюсь. Ну, що на сімдесятку, що на сотку також п'ять-сім років. Ну, сімдесятка, я думаю, три-чотири роки, якщо протримається, то буде добре. При, як то кажуть, інтенсивному використанні постійно тут буде робота кипіти, розсадник як не як. Ось так що ось в такому стані ваша розсада, хто замовляв. Кого цікавить по сортах, пишіть, скину. Є Азія, Роксана, по ремах є Аня, Мурано. Ну так тяжко, Купчиха є, Хоней, Лючія. Якщо, ні, Лючії нема, перепрошую, я там вже... Тут десь є таблички, коли вже це все діло ми приведемо в порядок. Зараз, ну, ми в це відео вставимо, тобто буде відео з двох частин таких складатися до та після. Ось, і ми вже покажемо результат і заодно покажу по сортах. І ще там вже є трошки замовлень, але ми вирішили продовжити, бо така акція подобається багатьом. Хто замовляє від п'ятдесяти саджанців, буде агроволокно в подарунок. На кожних десять саджанців метр агроволокна Агрін тридцятої щільності. Я думаю, це досить хороша акція. Як то кажуть, гріх нею не скористатися. Ось це край зараз покажу. Вчора косили, привели тут ділянку також в порядок і все лишилось сам маточник. Ось це Азія. Садилась в квітні місяці, вже поділена на три.
Без, практично без підживок. Один раз по листу було плантафол три двадцятки, і один раз, раз в корінь мастер три двадцятки. Все. І там я відео знімав фунгіциди, інсектициди, це само собою. І от зараз все зачищаємо, проходимося всі квітоноси, бур'ян в лунках прибираємо, старе десь якісь старі листочки, які вже своє відпрацювали, ось такі нижні. Все гарно зачищаємо. Обробка знову буде в корінь, обробка буде по листу, підживка буде в корінь, тобто все повністю зараз, пере, пере, як то кажуть, свою увагу переключаємо на маточник. Бо звідси буде і собі розсада братись, і також людям на продаж. Надіюсь, всім хватить. Добре, зараз тоді йдемо до роботи і покажемо вже, не знаю, чи сьогодні встигнемо, чи це буде завтра. Для вас це буде декілька секунд, а для нас потім скажу, скільки часу пішло. Так, закінчили ми на дев'яносто відсотків всі наші роботи заплановані. По часу скажу зразу, не багато, не мало. Почали в суботу, сьогодні в нас вівторок. Але це не три дні. Сьогодні ми, сьогодні, в принципі, день навіть не рахується, ми лише встигли застелити ось три рядочка агротекстилю. І все. І от навіть зараз я знімаю, падає дощ. В суботу ми м, працювали навіть не повних шість годин, але як ми? Е, нас працює двоє, е, я і дружина, але по черзі, тому що є маленька дитина, і ми три годинки, грубо кажучи, я був, три годинки вона. Все, тобто шість годин одна людина була задіяна. Одномоментно нас двоє тут не було. Ось. І це було в суботу. Вчора в нас був понеділок, також падав, ну, в суботу потім падав дощ, не дав більше зробити. Вчора в понеділок так само падав дощ, ми там дозачистили трошки, нам там залишилось вже на сьогодні. І повивозили повністю весь бур'ян. Знов падав дощ. Сьогодні вийшли, думали вже дозачистили, там одного рядочка лишалося, там навіть не половина, дозачистили, довивезли ще два ряди було. І думали вже застелити, вже агротекстиль є, все є, але от навіть зараз знімаю, падає дощ, якщо погода не дає. Так, то день роботи. Якщо скласти докупи, шість годин субота, десь до трьох годин ми працювали в понеділок. Ну і тут ось це ми розстеляли там півгодинки.
Ось, е, ще буде ще додаткове відео, буду знімати про розсадник, бо вже хочеться якесь відео випустити. Ми хотіли повністю фінішний результат показати, але, на жаль, погода не дає, дуже довго це все тягнеться, відео ще мало вчора вийти. Ось, тому показуємо проміжний результат. Але розсадник вже видно, як він має виглядати. Він має виглядати ось так. Це є агротканина. В чому її плюс, скажу зразу. Тут завжди буде чисто. Тут завжди буде чисто, що би не відбувалося, яка би не була погода. Це є раз. По-друге, вусик, який буде рости, ось він, наприклад, стелиться, лягає на, не на землю, а на ось так на агротканину. Він лягає на агротканину і не вкоріняється. В нього є зачатки кореня, але він не вкоріняється, бо нема контакту з землею. Є тут просто волога, багато зачатків кореня появляється і чекає моменту, коли ми вже його заберемо і поставимо в стаканчик. Це є дуже важливо, тому що якщо є гола земля, зразу починає рости корінь, потім ми його підриваємо, мусимо обрізати, бо він вже досить великий виріс, це є стрес, як не крути, воно все є негативно впливає. А так, з мінімальним стресом, з мінімальним навантаженням на кущ, на сам вус, буде цей весь процес відбуватися. Так ми застелимо повністю всі міжряддя. Це у нас буде перший етап. Так, це перший етап у нас буде. Далі в нас буде, ми вже замовили арматуру. Це все відео ми будемо показувати. Будемо робити такі дуги. Може, хтось десь бачив на теренах Ютубу. Ось так буде йти дуга по всіх рядах з арматури. Поверх буде натягнута краплинна стрічка беушна, щоб не було тертя, такого вона є гладенька. І зверху все повністю буде накрито затіняючою сіткою. Бо всі бачать, що взагалі відбувається з погодою. Не знаю, чи це останнім часом, чи це завжди так було. Навіть недавно я дивився відео на Тернопільщині, ну такий град випав, там цілі поля сої, пшениці і так далі. Все положило, все побило. Такий шар, вся земля біла, ніби випав сніг сантиметрів п'ять-сім. Це все був град, розміром з виноград. Ось, так що, щоб захистити себе, наші кущики, нашу розсаду, ваші замовлення, це все буде надійно підготовлено.
протягом декількох днів. Це все ми також знімемо ще одне додаткове відео, щоб одне не затягувати, воно і так виходить у нас трошки довшим. Чесно, не знаю, чи хтось з вас подивиться повністю, чи додивиться до кінця. <laughs> Така просьба, я вже один раз у відео просив, якщо ви додивились до кінця, напишіть в коментарях, що ви додивились, щоб я знав, чи взагалі варто знімати такі відео затяжні, там більше п'яти-семи хвилин, чи їх просто ніхто не дивиться. Ось, ну все, більше тут, в принципі, нема що показати. Вусиків у нас багато. Ось скільки є, скільки є вусиків. Так що, кого, кого цікавить, пишіть по сортах. Є орієнтовно п'ятнадцять сортів на вибір. шість, якщо не помиляюсь, ремонтантних або сім. І решта ранні, середні і є пізній сорт Мальвіна. Сорти досить гарні. Я там е, в першій частині відео сказав, що Лючії немає. Все-таки Лючія в нас є, я помилився. Так, в нас є Лючія, є Олександра, є Роксана. Е, Азія, Хоней, Чамора Турусі, ну там і так далі, ще там декілька, я це все так не запам'ятовую. Ось, так що, кому цікаво, пишіть, скину весь список, скину ціни. Ціни досить хороші, як на стаканову розсаду такої якості, ціна буде досить хороша і доступна для всіх. Все, всім дякую за увагу.